Я з Максимичем в одному бою. <laughs>
Ти з козаком? А козак на чому? двісті дванадцять, а проти мене? От гімнюк. Не дай Бог стрілиш по мені, козак.
Ля-ля-ля-ля-ля, скіловік, блін.
Гімно. Козак, я ж тобі потім пригадаю. Я ж тобі потім пригадаю, козак.
Ля, ну він же сам виїжджає мені в простріл.
Е, ну мені тут козак буде <laughs> стріляти, гімнюк малий.
Шарить. Статіст дерта прокидає.
Але вже козявка. Не мішай нормальним людям грати, козак.
Ану лови.
Дивись, козел, блять.
Зараз ми його навчимо, як арту поважає. <laughs>
Ну, я чисто й застану, не даю тички.
Горить, палає, статиста, дупло. Бідолаха. Мені його шкода. На ще.
Сука. Козел. <laughs> Сюда їдь, сюда їдь. Дай, дай тебе заберу хоча б.
Пішов до дупи.
Снаряд не встигнув долетіти. Сказав, що тебе жалко. Я бачив, я бачив, що його шкода йому. Тільки по одному мені й кидав. От то козак, от то козак.